Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде відогляд дві моделі синтай. Це синтай задньоприводний Т Р К двісті сорок і синтай двісті сорок чотири, нова модель Т H T. Чому вона нова? Тому що тут вже стоїть редукторний міст, а не кулачковий, як у двадцять другому році моделі. Почнемо з Т Р К двісті сорок. Тут у нас стоїть вузька резина, ну, звичайна, сім і п'ять на двадцять, і передні чотири чотирнадцять передні колеса. КМовський двигун, трьохциліндровий, триста вісімдесят п'ята модель, один п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри має. Насос один на гідравліку, генератор і електростартер розташований. К П П у нас тут механічно, три плюс один, повишені, поніжені вмикаються однією кулісою. Гідравліка, блокування заднього диференціалу. Сидіння у нас звичайне з підлокотничками пружинного типу, в принципі, нормально. Не дуже зручне, але воно є і, ну, завжди можна щось вдосконалити під себе. Трьохточка позаду у нас звичайна, в принципі, звичайні клешні, тобто не довгі, не короткі, стандартний розмір, причіпний механізм, шість на шість шліців у нас іде вал відбору потужності, він працює в одній швидкості п'ятсот сорок обертів. Цього більш ніж достатньо під дев'яносто відсотків обладнання, тому більше і не треба. Так, два гідровиходи бачимо, вони працюють через дозатор, ось тут у нас дозатор знаходиться. Перекриваєте і е, масло качається вже на гідровиходи, а не на гідравліку. Є ліхтар заднього освітлення. Е, на передній панелі по-прежньому йдуть п'ять датчиків окремих, е, ключ зажигання і, в принципі, на панелі більше нічого не розташовано. А, ну, ще є перемикачі світла. Так, переднє місто у нас тут кулачкового типу. Ось бачимо, як схожий механізм на шифенгах, колія у нас регулюється. Трішки є зазори отам на ступиці позаду, але загальна колія цього трактора це метр десять з двадцятими колесами. Так, тепер перейдемо до двісті сорок четвертого Т H T. Це моделька нова, в ній декілька змін. По-перше, це я вже сказав, редукторний міст. По-друге, це вже така більш поліпшена коробка, тому що вона йде з окремою поніжайкою чотири плюс один передачі, тобто там три передачі, тут вже додалась четверта. Сидіння такі самі, бачимо, що в принципі це у нас іде не преміум сегмент, але вони досить непогано себе показують. Така сама приборна панель, таке саме кермо, але тут ще додан е, гідропідсилювач керма. Ось бачимо, додатковий насос встановлений. От, там був один насос, тут же додатковий. На гідропідсилювач іде окремий насос. ка ем триста вісімдесят п'ять мотор, тобто такий самий, як на двісті сороковому. Тут ідуть вже довгі посилені Т-образні клешні, ось бачимо, так? Вони більш товсті і більш масивні. І тут іде поліпшений гідроциліндр. Він підіймає не чотириста двадцять п'ять кілограмів, а до п'ятисот п'ятдесяти кілограмів.
Е, Сам трактор важить тонну двісті вже. Е, Отут регулюється, хто не знав, е, жорсткість сидіння, тобто ви під свою вагу пружинками регулюєте. В комплектації йде зіп базовий і ящичок для інструментів. Причіпний механізм. Е, Гідроциліндр тут качає від коробки, тобто у вас гідравліка підіймає е, за рахунок... Ой, ой, гідравліка підіймає не в примусовому, вірніше, підіймає в примусовому, опускає не в примусовому, а під своєю вагою. Е, так, ну, тут по ліхтарям, в принципі, все е, так, як і на цих, тобто нічого примічательного, не будемо зупинятися на цьому. Так, передня е, частина у нас так само обшита металом, як і на цих моделях. Е, по місту, е, міста тут трішки більше, ніж на двісті сороковій моделі, тобто база трактора більш довга. Е, забув ще сказати, це у нас повнопривідна модель, і тому тут під'єднується вже передній привод. По колесах тут іде вже шість на шістнадцять резина передня, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Кліренс тридцять один сантиметр, тобто трішки більше, ніж буде на цьому тракторі. Ну, я думаю, загально тут і так видно, що е, цей трактор буде вищий, довший і більший. Навіть якщо отак от порівнювати, ось бачимо діапазон. Так, е, про редукторний міст розкажу трішки подробніше. Дивіться, редукторний міст тут стоїть від двадцять четвертої моделі, тобто не посилений, звичайний під цей трактор такий міст і повинен стояти. Е, є гідропідсилювач керма, він в захисній оболонці оцей. Є вже е, маса розділителів, він винесений е, трішки по-іншому, тому що раніше він стояв на рамі, а зараз окремий кріпеж для нього зробили. Ось, покажу вам. Не дуже зручно, ну зато не треба тягнутися аж туди під капот, тому що він стояв аж отам от. Так, е, тавотниці, все можна шприцювати. Наші хлопці перед доставкою, в принципі, всі тавотниці шприцюють. З цим питань нема ні в кого. Е, з двох сторін є отакий от, е, вірніше, з однієї сторони, от е, на цьому тракторі, де з однієї сторони, досить масивна ступінька. Ну, в принципі, вона дуже зручна. На задніх колесах на двісті сорок четвертих є довантажувачі, на передньому мосту є довантажувачі, на двісті сорокових так само є, але вони трішки поменше. Тут по двадцять, по-моєму, кілограмів на кожне колесо, тут іде по тридцять кілограмів на колесо і двадцять з чимось іде на передній ще міст. Так, по ціні зорієнтую. Дивіться, така модель на звичайній резині на сьогодні коштує чотири тисячі п'ятсот доларів, на широкій резині чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Хто не знав, це модель Т Р К Ікс на широкій резині. Це той самий функціонал, тільки ширше задні колеса.
А, Ця модель на редукторному мості а, на сьогоднішній день коштує п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Для своїх підписників е, ми завжди робимо знижку, тому не чурайтесь, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і е, привеземо вам будь-яку техніку зі знижкою. Подарунок ще можемо зробити вам на заміну мастила. Тому, якщо хочете замовити, пишіть в коментарях «Хочу трактор з мастилом» і привеземо. А, Замовити можна або лишивши заявочку у нас на сайті, або набирайте по номеру, який бачите на екрані. Е, Менеджер завжди вас проконсультує і підкаже вам. На цьому все. Кому сподобалось порівняння, ставте лайк, пишіть в коментарях, як вам е, взагалі техніка Сінтай. І пока-пока. Все буде Україна!